А ти чого сюди залізла? Вилазьте. Чого ви там поховались? Вилазьте. Перепілочки вже підрощі. Тут їм, звичайно, мало місця, але вони тут тільки сплять. Це я ще не встигла пересадити. Це насипала їм цілий, бо не встигли ще по- ну, помолоть, даже були вчора. Це так, щоб вони хоч не випадали. Дивіться. Перемелимо то. Помеленого їм насипемо корму. <clears throat> Хто це в нас тут сидить? Як ти сюди заліз? Валентин? Ти ж в два рази більше, ніж це гніздо. І чого ти сюди заліз? Ти курочок підзиваєш? Як? Як ти сюди заліз? Як ти розвернувся? М? <laughs> Ось його курочки теж сидять. Ось. Ну, це кочечками, звісно, хочуть бути. А це він сюди вмостився, взагалі не розумію. Ну, це той здоровецький півень, що я відео показувала. Я не знаю просто, як він сюди вліз. Це перший раз таке. <laughs> Будеш сидіти тут? Ну, добре, сиди. Кукарікай. По очереді.